Протестував літій залізофосфатний акумулятор, який виконаний на базі ось таких довгих елементів. Це B Y D Blade, довжина дев'ятсот шістдесят міліметрів самих елементів, а акумулятор десь один і один метр має висоту. Це його нижня сторона, ніжки, клеми для підключення, комунікаційні роз'єми, чотириста вісімдесят п'ятий інтерфейс, двісті тридцять другий, кан шину підтримує, сухі контакти і паралельна робота декількох акумуляторів також підтримується. Це акумулятор від L S Battery, це зняв верхню кришку, є ручка для переносу, дисплей розміщується, кнопки для керування, п'ятдесят один і два вольта номінальна напруга, сім з половиною кіловат годин. Встановлені елементи B Y D Blade сто п'ятдесят ампер годин, по факту віддали сто п'ятдесят одну з половиною ампер годину, і акумулятор загалом віддав сім і вісім кіловат години. Встановлена B M S J B D серія U P, сто ампер струм заряду і розряду. Також ця B M S має такий додатковий модуль для зм-, регулювання струму заряджання. Цей модуль обмежує, е, струм заряджання на рівні двадцять ампер, якщо підключаємо декілька акумуляторів в паралель, щоб не було великого перетікання струму. Робота з B M S можлива через вбудований дисплей або, е, при підключенні до комп'ютера через чотириста вісімдесят п'ятий інтерфейс, підключив ось через адаптер на R S чотириста вісімдесят п'ять U S B. І можемо бачити всі налаштування і параметри, і змінювати їх так само. Дуже багато різних параметрів. B M S підтримує комунікацію з багатьма інверторами по чотириста вісімдесят п'ятому інтерфейсу і по кан-шині. Елементи з'єднані між собою шинами перерізом сорок п'ять міліметрів квадратних, алюмінієві шини, болтове з'єднання. І оці елементи вони вважаються, е, максимально надійними серед, е, літій-залізофосфатних акумуляторів. Їх можна протикати, розрізати. В основному відео я показував, як виробник їх розрізав. Навіть вони не загоряються, не димлять, тому вважаються такими дуже стабільними і надійними літій-залізофосфатними елементами.